Як навчити Google бути українцем та перемагати фейки? Треба змінити налаштування облікового запису та надалі робити пошукові запити українською. Скануй Q R-код та дізнайся, як це зробити. Зміни налаштування Google на українську. Захисти національні інтереси.
Доброї ночі. Триває марафон «Єдині новини». Нову добу починаємо з головних подій на цю мить. Мене звати В'ячеслав Футін. До шести зросла кількість загиблих внаслідок обстрілів Харкова. Ворог зранку випустив по місту ракети з системи «Ураган». тридцять одна людина поранена, серед ушпиталених двоє дітей чотирьох та шістнадцяти років. Повідомляє про це прокуратура регіону. Загалом містяни чули близько десятка вибухів. Вони пролунали у середмісті, переважно у приватному секторі. Одна з ракет влучила у машину. Загинули батько із сином-підлітком. Ще одна вбила на балконі чоловіка, який вийшов подивитися наслідки першого ракетного удару. Свідчення очевидців збирав В'ячеслав Мавричев.
У понеділок вранці росіяни обстріляли Харків з